Всім доброго дня, мої любі! Ми з України. І поговоримо ми знову про дуже стародавній звичай українських жінок та дівчат. Та й хлопці з чоловіками любили поворожити, що там припіднятися. І саме в святки, починаючи від Катерини і аж до Маланки, виключаючи лише святі вечори та Різдво, дівчата та жінки, а також чоловіки ворожили. Хлопці часто підглядали. Ми сьогодні розглянемо один із стародавніх звичаїв ворожіння. Він трошки перероблений на наш лад, тому що раніше замість ось цих бумажок із бажанням, які тут написані, ночі наливали водичку, і з горіха робили ось такий кораблик і свічечку, на болгарок свічки. <coughs> Три рази перехрестилися і пускали цей кораблик на воду, щоб він плив. І до якого він припливе, що він там нам загадає, ви бачите, так? Я буду вам отак показувати. Його навіть направляли, тому що це не море, вода стояча була. Тричі, двічі рази. І які бумажки загоралися, те бажання і збувалося. Іноді чекали довго, іноді треба було. Ось подивіться, мені здається, що перше бажання у нас вже є. Але ж не хоче ще, бачите, не хоче. Зовсім близько, а не хоче. Так, це щоб не згоріло. Так, одне є, друге є. Це ми і третій раз. Тобто по черзі дівчата збиралися і кожна пускала свою, я вам показую, як вона пускала. Вона пускала ось по цій такій річці удавані. І дивилася, куди воно припливе. Ось так ось воно пливло. Зараз, якби це вам гарно так показати. Ось так от. Зараз покажу. Ось подивіться. Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. От так. О, вроді би показала. О, ну дивіться. Ми поки направляли відео, абсолютно не зачіпаємо, не дивимося, що там далі буде. Подивіться, ось підпливла і щось там собі думає.
Щось там тобі думає. Дівчата сміялися, гадали, ворожили. Тобто було різні такі. Так, і це в нас є. Ми відкладаємо, які у нас є. Зараз подивіться, взагалі ворожили довго, ворожили вночі. Дівчата реготали, сміялися, одягнені були в українському одязі. Завжди це було цікаво. Так, ці відклала, ці вже загорілися. Потім така вам буде інтрига. Я сама не знаю, я подивлюся обов'язково, що ж там загорілося. Ану, тепер для вас бажання. Ану, кожен із вас загадайте, будь ласочка, загадайте. Раз, раз, а я пускаю на воду. Пускаю на воду. Як ви розумієте, це не так просто зробити. Ось до чогось підпливло. Хто загадав, ось, ось маленьке таке. Я його на калину кладу і обов'язково вам покажу, що з цього вийшло. Ось так ворожили дівчата. Різні були способи, але ось цей спосіб можете повторити. Слава Україні! Українці вміли і веселитися. Звичайно, що в цьому є доля якась жарту, але коли в коморі збиралося багато дівчат та хлопців, було дуже-дуже цікаво, було весело. Тобто кожен загадував своє. А в нас бажання одне. І зараз ми дивимося, що ж випало. Спочатку три, які загорілися. Так, вас очікує кохання. Так, це хорошо. Подивіться, подивіться, що загорілося. Тут один листочок. Перемога! Перемога! Боже мій! І знов кохання. Це, мабуть, не знаю, Тамара Миколаївна загадувала кохання та кохання. А це хто там загадував? Подорож буде прекрасною. Хто загадував про подорож, ото на калину я клала. Ось так. А тепер виключаємо і можете спробувати самі.